Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 13 лютого сьогодні мій корисний сніданок. І на сніданок у мене, на що серце я з'їла 14 вже ягідок ялівцю, вже йде на зменшення. Як приймати і для чого приймати ягідки ялівцю, я скину посилання в опису, там я сама розповідаю багато про це. Так, хто зацікавиться, почитає. А якщо просто сказати, для зміцнення організму. Так. І вживаю топлене масло. Для чого? Бо дуже корисне. І теж посилання скину в опису. Садгуру, індійський йогін, мистик, там розповідає, він краще розповість про це. Дивіться, якщо хто зацікавився, чому я <laughs> вживаю масло так топлене. І буде салат. Салат з цибульки синьої, руколи і томатів. Дуже полюбляю ось цей склад томати і рукола. Ой. І теж нагадую, що потрібно зелені більш вживати, щоб не було холестерину поганого, так, в організмі. Так. І каша з проділу гречана, дві котлетки. А ще почну вживати ось таке. І я, і мої тут рідні будуть вживати, бо я їх буду заставляти. Це такий соус, але ж це ліки. Якщо хто хоче більш такого соусу їсти, ніж столову ложку, тоді потрібно зробити трошки менш додати хрону. Тут сметана і хрон. Все. І я буду їсти по столовій ложці в сніданок і в вечерю. І для чого? Щоб сосуди були гарні-пригарні. Так. Якщо сосуди гарні, то і холестерину не буде у вас. Це вже точно. <laughs> Так. І що я хочу ще додати про це? Ну, як я робила? Ну, теж посилання скину. Ось скільки багато сьогодні посилань, але ж потрібно знати, чого ми тут їмо. Так, а трошки бистренько можу сказати, на стакан сметани одна ложка хрону потертого, дрібненько. Все. Смачно і корисно. Все. Снідаю, потім розкажу про напій.
Поснідала дуже смачно. І хочу все ж трошки розповісти, чому я почала цим займатися і знімати відео. Бо якось 2 дні і 1 місяць тому назад я стала на ваги, і на вагах було 98 кілограмів. Це жах для мене. Такої цифри не було ніколи. А ще я бачила, що багато жиру на животі. А ще потім до лікаря ходила, холестерин зайвий, показник крові. Так, в крові показник такий є холестерин. Тому я вирішила ось цим займатися. І <laughs> вчора я там трошки понаплутувала з цифрами. 98 кілограм з одягом. Одяг я переважила 3,5 кілограми займає. Тому виходить, що я схуднула. Так, не схуднула, скинула зайву вагу. 2 кілограми 400 грамів. Зараз я вішу 92 кілограми, да, 100 грамів. Так. Будемо рахувати новий місяць. І показники талії я навіть зняла. Так, то було так спонтанно. Тільки вагу подивилась. І то приблизно, не знаю, що то за ваги були. Ось. Ну, будемо рахувати 2 кілограми 400 грамів за місяць. І я рахую, що це добре, що багато, як пишуть, 6-8 кілограмів за один місяць, це дуже-дуже шкодить вашому здоров'ю. Дуже шкодить. Органи опускаються. Якщо ви схудли, так, скинули зайву вагу. І також печінка, почки і все, що там всередину у нас схудне, жирок там розплавляється, грубо кажучи, так? І вони опускаються. Тому я раджу щось приймати від того, щоб органи підтримувалися. А що саме? Саме те, що я використовую зараз, це Вероніка. У мене Вероніка як називається, колоскова, краще буде Вероніка лікарська. Хоча вони дуже-дуже схожі, склад їх. І що ще? Все, що так горьке, є гіркоти, все це корисно. Так, це окремий розговор, розповідь про це. Я ще не підготувала, які трави ще можна вживати. Але ж краще все перевіряти, перечитувати, радитись з фахівцями. Я просто розповідаю, що я роблю. Так що <laughs> поміряла обхват талії, так, у трьох містах. Як його поміряти? Нижче пупа, на пупі і вище пупа. Так, бо у нас, як кажуть, кубики вже з'явились. У мене два кубика. Так. Ой, шуткувати потрібно, да. Так що будемо до літа з кубиками, да? Да. Так що я переміряла. Страшно казати цю цифру, так? Але ж я її записала. І що я ще переміряла? Ну так, переміряла. Через місяць будемо результати чекати. Так що продовжую розповідати, що я снідаю, що я вживаю, які напої. А сьогодні у мене дуже-дуже корисний напій. Це орчата. Так, орчата. Це робиться з чуфи. Як хто захоче, пишіть, я зніму відео, як робити напій з чуфи. Дуже корисний. Так, дуже бодьорий такий. Так що буду бодьора прибодьора. Так. І займатися всім, чим раніше лінувалась. Так? А саме, щоб скинути зайву вагу, не тільки їжа, потрібно ще вправи. І корисні вправи, так? Так що корисна їжа плюс корисні вправи. Так, і я хочу при вас спробувати цей напій.
Угу. Ну що, якщо я не вживаю цукор, то мені можна і не додавати його вже. Так, мені вже це смачно. А якщо хто ще вживає цукор, тому потрібно буде або мед додати, або цукор. Але ж я не раджу. Так, бо смачно і так. Ми цукром псуємо свої смакові рецептори. Так. І що я хочу про ще орчату то сказати напій. Доволі жирний. 100 грамів продукту пишуть, що 53% жир, білків 18%, а не процентів, і вуглеводів всього 13%. Тому корисно. Але ж його не радять вживати вагітним і не радять вживати у кого ниркові якісь проблеми і індивідуальна якась непереносимость. Так? А остальним можна вживати. Хто не знає, що таке чуфа, ну, якось не знаю. Якщо хтось щось знає, йому здається, що всі знають. Але ж це не так. Так. Навіть у кого город, теж багато хто не знає, що це таке. А це сить їстівна називають. Земляний горіх, земляний мигдаль. Ось така назва. І що ще хочу сказати? Без глютену. Так, так. Я вже хочу це випити. Так що вживайте корисне, пишіть, якщо вам щось подобається, що я показую. Пишіть, якщо щось не подобається, <laughs> що я вживаю. А результат буде наступного місяця, 12 числа. Думаю, що результат буде гарний. Ходіть здорові, побачимось, па-па.